Всім привіт! Пропоную автомобіль в продажі один і шість дизель сто тридцять кінських сил Nissan X-trail дві тисячі шістнадцятого року випуску, експлуатація сьомий місяць сімнадцятого року на легкосплавних дисках. Автомобіль в оригінальній фарбі. Ось таке авто в гарній комплектації, рівненький по кузову. Кого цікавить більш детальні фото, пишіть, заходьте в групу Viber, там є фотографії з аукціону, документи, панорама, панорамний дах, люк, ось без пошкоджень. Автомобіль розмитнений, сертифікований, сто шістдесят три тисячі пробіг, два ключі, шестиступінчата коробка передач, навігація, двозонний клімат-контроль, чистенький, акуратний по салону, ще нічого не милось. Ось багажний відсік. Вартість автомобіля шістнадцять сімсот. Кого зацікавив, можете забронювати дане авто, докатка і забрати у Вінниці сертифіковане, розмитнене.